17.
Та не надо добавлять пол.
Ми підглядаємо за
Духовка стає на пол, і вона 600
Подожди. Она
процесом.
мм.
закрывает мне. Минус 600.
Так.
Это ящичек такой не получится цельный. Да какая? Ну если уже 155. И минус
Скільки духовка оця? Ви оце вважаєте, скільки отут?
600.
600. А отут от этот цоколь?
не касается.
600, ну, 100, значить 700.
100.
А оця штучка скільки?
755. Духовка, она да, она чуть перекрывает и нижний пол, а еще надо припустить для профиля.
От, я ж за профіль.
И там ящичка ничего не остается.
100. А, да.
Оно не получится 160.
Так вот, это же, так я же не говорю, что я же говорю, давайте ж посчитаем.
Так я уже это вижу, уже посчитал.
А така була гарна
105.
Оно не получится так.
ідея.
95.
Так, ні, це не вона.
Понимаешь? А, вот це воно.
Ось вона, да. От такі ті самі, сушка отака.
Угу.
Бачите, як тут зроблено? Зручно оце. Не отак от, що ти цілишся в тарілочку, <laughs> щоб поставити дві штучки, а отак. Це взагалі клас.
Ну, кстати, тарелочки ви частіше будете складати, я дивіться подумав.
Реально. Ні-ні-ні-ні-ні, мені зручно отут чашечки.
Точно.
Чашечки я частіше складаю.
Частіше.
Я їм мало, а п'ю багато.
А, все.
<laughs> Обираємо підсвітку. Холодна, денне, тепле. Яке вам більше подобається? Де я гарніше? <laughs> На кухні.
Свет мой зеркальце скажет. Да, все правильно, давай.
Так, ну, холодне точно нет. Між оцим і оцим. Ввечері. Я у себе на кухні ввечері включаю отакий. Або отакий. Оцей. Денний хай буде, да. Денний, ну він такий, да.
Денний з цим
Я ще подумаю.
молочним, лінзой молочним.
Що отакий. Ввечері красиво, коли воно жовтим підсвітить, бо у мене буде підсвітка знизу і зверху в потолок тоді.
Виталий он притаранил.
Держите вам.
Притаранил.
О!
Вот он вот умеет эту историю.
Кухня. Прямо так.
Да, Виталий?
Да.
Нормально.
Ні, мабуть, таки денне, да.
Ну, це нейтраль, середнє, це нейтральний денний, да?
Ми ж можемо зробити...
Поменять потом не.
Ні, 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 ні. Ми можемо зробити низ денний,
Можем.
А.
а верх теплий.
Ну,
Можна.
Можемо?
Може.
То, що в потолок теплий?
Надо подумати. Вероніка казала, роби все однакове. Як воно буде виглядати, коли воно все разом буде включене.
По-перше, це у вас світить на стільницю, а то у вас буде світити на потолок. А потолок у вас який? Білий матовий чи який?
Білий матовий, да. Ні, ну а яка різниця? Я та буду бачити здалека.
Ну, правильнее одинаково, конечно, да.
Да, здалека буду бачити різно це кольорове.
Тим більше ще не вирішено питання разне виключатель.
Угу.
Да. Я, наверное, все-таки оцей середній, да.
Не, ну если один провід, то
Мені подобається денне.
Оце, да?
це денне.
Угу. Да. Тепле воно, да.
Сильно жовте, да?
Це таке, да, в ночному клубі.
Угу.
А це таке.
Це сильно, да.
Це да, це больниця якась.
Да. Ну, на камері воно так все одно не передає.
Ну, там буде, этот, как його, лінза буде отака.
Така, як тут.
Біла, да. Молочна.
Да, оце.
А, це таке.
Приїхала. І тут аж дві пари кросівок. Зараз будемо міряти. Ці виглядають великими, прямо ж. Ой, такі вони якісь дубові, прям дерев'яні-дерев'яні. Щас, може, так здається. О, ну по розміру якраз. Скільки у неї кросівок, що вони дві пари тут залишили. І не хоче забирати. Текс. Текс. Ну, звісно, так незвично. Для мене вони взагалі по стилю не дуже мені. Ні, не подобається мені такі. Може, під джинси, звісно, воно може по-іншому виглядати. Зараз інше поміряю. Ці маленькі, мені здається, зараз будуть. Да. Пальчик, ай, впирається пальчик конкретно. Ні, ці маленькі. Ці пішли.
Але прийдеться, Віка, йти і купувати кросівки. Я оці візьму, я поміряю їх з джинсами. От. А ці, чого вона не забирає, не знаю. Доброго дня.
Доброго.
Підкажіть, будь ласка, куди мені можна звернутися, якщо я хочу в своїй квартирі в новобудові перенести газову трубу?
Ой, це вам краще. Ви з Черкас телефонуєте чи звідки?
Да.
Да?
Так.
Вам краще під'їхати сюди на Громова з усіма документами, і вам підскажуть тоді, що і як.
Так.
Можу надати телефон, звісно, ну вам скажуть все одно їхати.
Ну, надайте.
Запишете номер?
Да, щас
Записуйте, будь ласка.
пишу.
31
31
78 73.
73. Дякую.
Будь ласка, до побачення.
До побачення. Добрий день.
Добрий.
Підкажіть, будь ласочка, я хочу перенести газову трубу у себе в новобудові в квартирі. Куди мені можна звернутися?
Ну, зараз хвилиночку.
Я шукала довго сумочку, а у мене вона вже була. Ідеальна сумочка світла, Машина бананка. А на вулиці такий вітер, я не брала навіть куртку, а вітерець такий прохолодний. Ну, я на машині, так що нормально. Ай. Так, зараз замовлю шпалери. Обрали ми з Веронікою колір. Ну, той, який я і думала, але ми ж думали, що може ще один якийсь взяти, щоб два було кольори. Як ви бачили, інший не підходить, темні всі. Давно не було. Що це таке? Не знаю. Не розуміть. Фотик вже не знаю, як сюди сунути. Я не можу вам не показати, що я сьогодні приготувала. Це ексклюзив, разова акція. Але ось. Смачного.
Ми в Макдональдсі.
А ми з мамою приїхали за шпалерами. А мама, ну як завжди, повернись, висоту покажи этого. Шпильки своєї.
Це не шпилька.
А вот это у нее не шпилька, вы поняли?
Ні, це не шпилька.
А это устойчивый каблук.
Устойчивый каблучок.
Так, надо помыть машину.
Кличе.
Артем!
<laughs> Да.
Тут її обкакано вже.
Да.
Ми приїхали от сюди за шпалерами. Вже мої шпалери під замовлення.
Ты просто красивая.
Здрасті! <laughs> Вона тут живе. Як ти думаєш, скільки може коштувати рулон шпалерів?
200 гривен.
Скільки?
200.
<laughs> Так, ну і я не мамина доця. <laughs> Так, 200, да, 200.
Вообще.
Наступний варіант був 900.
Ага.
Ні.
Ну-ну.
Неправильно. Давай ще. А ви пишіть теж 500.
500.
Та ні, більше, ніж 900.
А більше, ніж 1200.
Да. Більше.
Рулон
Да, метровий рулон. Метр широкий.
півтори.
1600. 40 чи 60 доларів, чи 40 доларів. 60 доларів, 40 доларів. Коротше, 1600, да, один рулон.
Один рулон. Я в шоці.
7. У мене їх, слава Богу, не так багато.
Я в шоці.
Да. Дивимося люстри в мій інтер'єр. Мені на кухню над столом треба люстру.
Ця прикольна, мені нравится.
Мама каже, що я кажу, ми оцю дивилися в Артема інтер'єр, ну, коли ото епопея з люстрами була. І так і ми купили блінчик тут.
Угу.
Ну, на камері воно якось її погано видно. О, отак от. Мама каже, а мені вона в твій інтер'єр більше підходить.
Ні, конечно, то до Артема вона вообще Мгм.
Да? Ну.
А от в твій туди класно на кухні.
Ну, спочатку давай подивимось мій інтер'єр, коли він буде, а потім можна буде думати.
Ну да. Ні,
Вона буде велика, мама, у мене ж низькі потолки. Вони ж там зажали на висоті.
ну то вона ж можна ж під самий потолок. Ти ж бачиш, що вона?
Ні, де ж можна? Там палка ось.
Ні. Цю палку можна укорачувати, як захочеш.
Та ні, та вона металева.
Та можна.
Ти думаєш, вона шнурок?
Ну, хоч шнурок, хоч металева, то укорачується в будь-якому випадку.
Та, да.
Можна зробити її аж під потолок.
Ладно.
Я так собі уявляю, щоб нам там під потолком буде.
Вона, мені здається, навіть якщо під потолком, може виглядати великою. Тут магазин великий, і тут по-іншому масштаби оці видні.
Побач. А ота.
Яка?
Оця.
О, і оцю я теж дивилася Артемову <laughs> тоді.
Угу.
Варіант.
Тоже прикольно.
Да, оця під потолочком, да.
А ця під потолочок, бачиш?
У мене біла кухня, чорна люстра, буде нормально.
Да.
Ну, вообще там в мій той стиль, там надо що-то отакое. <laughs> Ну, як по проекту малювалося. Ну, не так, щоб отакое. Ну, що-то от піднатуральне, поняла?
Какое?
Ну, немає тут такого, щоб показати прям конкретно.
А.
Ну, от що-то от плетене, типу, таке, поняла? Або таке, ну, це нет. Ну, в общем, Що-то от такого плана.
Я тільки хотіла сказати, а оце, ці варіанти.
Да, от що-то отут. Оце варіант. Ну, воно тут без лампочки, коли включаєш, лампочка в очі, я не люблю. Вот. Ну, в общем, сейчас так и вот, и вот, и вот, и вот. А когда дойдет до того, что надо люстра,
Да. Ну, оце, дивись.
ну, вот это воно мені напоминає, у нас колись була <laughs> у тебе така
Да, то була, да.
плетена, якась теракотова.
Теракотова була ця.
Да, пам'ятаю.
Ну, така вона була шариком отак.
Да, класно. На той момент.
Да.
Та й зараз вона б класна була.
Да, шарик класний, да.
Короче, давай ще до люстри. Вже гроші кончились.
А отак от мені подобається? Отак.
О, да.
Мені <laughs> подобається оця, класна вообще.
О, прикольно. Оце отака в інтер'єр, там вона в мене приблизно і намальована.
Вообще супер. Оця мені дуже подобається.
Да, боже, скільки. Ой, нормально, ну ще 2897. Бо та 7.
<laughs> Яка?
Чи 5700, чи що. Ота, що ми першу.
Ота, що мені чорна подобається?
Ота, да, першу, що ми показували.
Ага. Ні, оце дуже цікава така. Сучасна.
Да, згодна. Угу. І вона мені підходить під... У мене там будуть такі штучки лофтові на балконі. Ну, буде пересікатися. Зараз я сфоткаю, Вероніки скину. Так, ось мої шпалери.
Та я там.
7 рулончиків, клей до них взяли спеціальний. Дві упаковки. Подивіться, яка прикольна раковина. Я ж ще ніяк не виберу собі раковину. Ну, я знаю, яка надо, але я не можу знайти таку. От, але оця бляха, та, що мені сподобалася, 10 300, 232 коштує. Ну і вона, звісно, невеличка. Невеличка, прям такі. Але для мого інтер'єрчику в ванні
Застряла Віка вже
вона прикольно б виглядала.
каже, подобається.
Там є ще інші, але ці мені вже не подобаються. Не те. Вообще. Ну, що тут? Нічого. От. Мені отакого плану, я думала.
Да.
Але ця 80, а мені треба 75, по-перше, а по-друге, 55 тисяч.
Угу.
І тут написано, що просто раковина 80 сантиметрів, 55 тисяч. Довжина, ширина, висота, колір дуб, темне скло, матеріал МДФ, влагостійкий. Я думаю, що это с вот это вот мається, с вот этой, вот повністю.
Да, вот этим, да. Угу.
Ну, вообще, якщо з этим, ну, я це буду робити під замовлення. А, ну і все одно 80 у мене не влазить, у мене 75. Там.
Угу.
Опа! Опа! Вот так вот. Нам дали візочок, одолжили. <laughs> Сказали до машини і назад. Обережно. Бортик.
Вот.
Іч.
А вот.
Помічниця.
Це називається дорога. Знаєш, як така називається?
Отуда йди.
Як така дорога називається?
Стиральна доска.
Стиральна дошка, да?
Знаю. Припахала маму, дивися, а сама балдею з камерою. Та ні, отак от. Ти що, хочеш жопою заїхати?
Та задом. Жопой, да.
А? Я помогаю, я помогаю. Ось ще.
Да.
<laughs>
Так.
А, тихо. Колесико.
Що там?
Колесико чуть не з'їхало в сторону. Сейчас упадем.
<laughs>
Вон она. Машина. <laughs> Хто? Багажник. Ось отут з'їхати.
Предусмотрены съездики всякие.
Конечно.
Давай, подожди,
Угу.
Так, стоп, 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 ти сама не тягни, господи.
Ну, нормально. Не так і страшно.
Любимая ноша тяжкою не буває, да? Понятно. Своє,
Я і холодильник сама привезу.
своє, своє воно не тяжке. Все, я поняла.
А чого ти так його? Воно щас ні, не впаде?
Ну, щоб не падало.
Ладно. Щоб не падало, це отак, дивіться.
<laughs> А я от сюди ще підкладу клей Таня.
А, мама вміє.
Я упаковувати ж ти ж знаєш.
Упаковувати мама вміє, да. І Маша пошла в неї, а я не.
О, все, да.
Надежно.
Да.
Так, сейчас я отвезу.
Вези тележку.
Оп. Коротко про те, як ми сьогодні обісрались. Я не знаю, що я так бліщу, я що, забула попудритися, чи що таке? Я не знаю ще мамину історію, але розкажу зараз свою. Сплю я, значить, вночі.
Давай.
Сплю крепко. І тут чую
Да, отаке саме було.
І у мене я різко відкриваю очі, бачу спалах, і я отак, у мене просто мгновенна реакція, наче все життя цим займалась. Я хапаю одіяло і на себе отак з головою. Я була впевнена, що це прильот, і зараз полетять вікна мені на мене. І просто, ну, у мене мгновенно, я так відкрила глаза, і я вже під одіялом, поняла? І потім я лежу, і нічого немає.
Ні, у мене не так.
І я така з-під одіяла раз, а там світло. Просто я спала, мені було темно, а коли я відкрила глаза, і там світло від шуму, я вирішила, що це спалах. Ну, воно мозок так спрацював.
Угу.
Все, я, короче, те саме, <laughs> роздуплілась трошки.
Це просто був такий звук, що я не знаю, ну я спалаха не бачила, по-перше, в мене жалюзі, а хто його знає?
Так а що це було?
Ну, таке жу, це вообще.
Ну, такий, ну, от, ну, вікно наче.
Да, у мене.
А до того, вночі, я, короче, просинаюся від того, що, ну, я пояснюю, що це було, але я не зразу зрозуміла.
Я вскочила теж.
Мій пилосос, робот, катається по квартирі сам. І такий,
Угу. А того, що світло вимикали.
а он базу шукає. Вимкнули світло і вимкнувся Wi-Fi.
Угу.
Коли вимикається Wi-Fi, він тупо від бази від'їжджає і починає, і що то там ще може розказати. Wi-Fi, help me, Wi-Fi.
Угу.
Я ж така спросоння злякалась, коли злякалась, вже зрозуміла, що це пилосос, але ще оцей переляк, він вже пішов, адреналін і кортизол. Я намацую світло, клац, світла немає. Клац, немає. Я така розумію, що світло відключили.
Да.
Я з фонариком на ту кухню, то пилосос успокаювати. Кажу, то що ти їдеш, бляха, заткнись.
Да.
А потім от это зранку ще ракета.
Та зранку ракета, да.
Ні, ну, нам, конечно, жаліться грех, але було, конечно, дуже страшно.
Да-да. Ні, стрьомненько, стрьомненько. Я теж підскочила так, що це ужас один. Звук такий. Голову я вже.
Не вила, ти не вила. Ти...
Ні, вела себе пристойно.
Давай зайчика, давай зайчика, покажи зайчика. Покажи зайчика, нет.
Ага. Кажу, просто так чи що?
Ну, только що просто так, я підійшла, вона стала мені в зайчик.
А, ні, ну то вона просто так, як.
Ой, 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 що там, що там? Що там цікаве таке? Ой-ой-ой, хвост сейчас оторвется.
А тепер ні. Красиво, зайчик. Ой, молодець. А. Що не откусила?
Она ж думала, ти все віддаш.
Нет. Зайчик. О, красивый, красивый зайчик.
Я у Алінки, всім привіт. Міняю манікюр. Нарешті созріла я. Чорний тепер буде. Аліна вчора дуже здивувалась. Чорний? Каже, да. Ну я, мабуть, третій раз і так ходжу, да? Ну, другий точно, і до цього теж було.
Ну да, вже, да.
Коротше, давно я вже нічого не робила більш такого яскравого.
Щось таке.
І от чомусь чорний прям Зараз хочеться чорненького. От. Знайшла свою футболочку стареньку, але вона така мила. Сьогодні її вдягнула.